Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам розповісти про Bluetooth колонку Tronsmart T6 Mini. Ось таку колоночку я придбав на AliExpress колись. Вже пройшло близько 2 років, як я нею користуюся. Якщо дуже швидко та коротко сказати, я нею повністю задоволений. Поясню чому. По-перше, вона довго тримає заряд. Якщо на середній гучності слухати, то можна спокійно 2-3 години слухати музику. Чим гучніше буде музика, тим швидше він сяде. Заряджається годину, плюс-мінус. Керування колонкою дуже просте. Включаємо, виключаємо, гучність більше, гучність менше, плей-пауза. Працює вона, може працювати як самостійно колонка від карти пам'яті, яка ось тут присутня. Ось microSD. Зараз секундочку. Як це часто буває, це трошки незручно. Вона має певний вологозахист. Звісно, я б її не кидав у воду, але все одно кришка закривається добре. Type-C зарядка у нас тут. Ось вона. І під'єднання цього до телефону або комп'ютеру, в залежності від того, що вам потрібно. Стандартний джек, міні-джек. От. Вмикається одним натисканням, і вона готова. Зараз вона працює в режимі Bluetooth. Легко під'єднується та працює. Повторне натискання запускає режим, звичайного програвача, який зчитує з карти пам'яті. Рівень звуку ви зараз чуєте, він досить непоганий. Затискання плюс плюс перемикає треки. Я впевнений, що звук ви чуєте дуже добре. Він чистий, претензій до нього немає. Мінусом ви гортаєте треки назад. Пауза. І знову переходимо в режим Bluetooth. Так що все просто, все працює надійно. Затискаємо, він вимикається. Все, бачите, індикації більше немає. Все надійно, гучно. І обійшлося це мені в 600 гривень. Це ще тоді. Зараз я не знаю, скільки вони коштують, але я ним повністю задоволений. Тому раджу цю штуку, дуже класно. Бувайте здорові!